Так, всім привіт! <clears throat> Хочу розповісти про плюси і мінуси чубатих качок. Тобто про утримання, розведення. Скажу так, при утриманні це постійний плюс. Качка не вибаглива взагалі. Качка не потребує там якихось невідомо яких умов. Їда, вода, сухо, все. Їй цього вистачає. Розміри загона 2,5 на 4,5. В принципі, хороші для того, щоб там жили три качки і качур. Ну, тобто сімейка. Чи родина, не знаю, як правильно. <clears throat> Мінуси цієї качки. Слабка виводимість. При заплідненні навіть 95% у вас виводимість може становити навіть 30-35%. Чому так? Тому що якось так генетично зложилося, що коли ви паруєте чубатого качура на чубату качку, сам зародок, він дуже слабкий. І він дуже часто не може просто пробити скорлупу. А якщо навіть ви йому допоможете, це вже нічого хорошого не дасть. Тож ця слабкість от іменно при виводі молодняку, вона сказується на тому, що дуже слабка виводимість. Багато хто завмирає на середині розвитку. <clears throat> На даний час ніхто нічого не може пояснити, що і як, тому що це досить свіжа птиця, її на виставках в принципі немає. Я її стягував звідки тільки міг. Ну, в принципі, зараз у мене можна скомплектувати 4 сім'ї в своїх кольорах. Ну, але в мене буде 3 сім'ї. Тому що ось, як можете бачити, дика качечка стоїть дуже близько до нас. Вона тільки в мене одна, ну, тобто дикого забарвлення. Мені потрібна ще хоча б одна качечка. В принципі, я можу і підкинути до неї іншу качку. Но не хочу міксувати, вже там робити всякі різні мікси. Якщо вже робити мікс, то вже хай буде такий. Не буду більше шукати ніяких качок. В принципі, це все мої качки, окрім двох. Це якраз, виходить, батьки їх, ну, тобто їхні матері. Ось це одна, їй 3 роки, тій качечці. І десь заховалася, виходить, її сестра. Вона чисто біла. Може, буде гуляти, ви побачите її. Ось ці я купляв, їм вже по 3 роки, а це все. Ось всі ось ці чубаті. От, не знаю, зараз постараюсь їх показати. Ось це от раз, от там за бігунком друга, третя, четверта качка.
Угу. Ось там чиститься п'ята, і тут ще є декілька їх. Це всі їхні доці, ну, тобто донечка. Все від них. Є ще. У мене там декілька ходить наперед дому, дві молоді качечки. Одна щось на її спиною не так. Ну, а одна прям дуже красива. Ну, але про це чуть пізніше. Слабка виводимість саме через чуб. <clears throat> Всі дійшли вже до цього висновку, що з ким я не спілкувався, що ми тільки там не думали, всі зупиняються на тому, що саме чуб не дає їм вивестись. Тому що це навіть вже було замічено за бігунами. А якщо качечка, ну, це хоч щоб вже її топтали, але ніхто її не топче. І мене це дуже радує. Якщо, наприклад, качечка гладка і качур гладкий, виводимість ідеальна, там не прикопаєшся. Ну а як тільки чубатих починають розводити, завжди всі відказуються від цієї птиці, відмовляються, не хочуть більше з ними нічого мати через те, що вони дуже і дуже слабо розводяться. Тому що вони постійно от на різних періодах розвитку завмирають в яйці. Наприклад, у мене цього року було в районі, ну, 200 яєць. Якось так. Так, щось я відбракував по формі. Щось мені там скорлупа була м'яка, якась там нарости були, це було відбраковане. Ну так, скажімо, хай, ну, от зі 100 яєць, ну це я вже дуже сильно пременшаю, ну просто щоб легше було рахувати, зі 100 яєць вивелося приблизно штук 20-30 качок. Ось це біла качечка, це також мама ця, і ось та, що я вам перше показував, це дві мамки в мене виходить цього чубатого стада. 20, тільки 20, 20-30 було молодняку зі 100 яєць. Десь приблизно так. Все через їхній чуб. Чим більший чуб, тим менш шанс на те, що качка виведеться. Скільки я всього не пробував, дійшли до висновку, що найкраще це взяти просто гладкого качура на чубатих качок і їх ось так між собою з'єднати, щоб ось тільки не купив собі от такого гладкого качура. Ну це, в принципі, я цього не хотів. Просто я хочу вивести ще одну барву у своєму стаді. Він якраз дуже і дуже сильно підходить для цього, щоб цю барву розвести. Є для нього качечки. Дві точно, на що третьої я не в курсі. Ну, але будемо надіятися, що в мене щось з цього всього вийде.
І я зможу вивести ту барву, яку я так сильно хочу, на яку я так сильно надіюся. Тоді в мене буде вже не 4, а 5 барв чубатих. І дійшли до висновку такого, що якщо гладкого дати на чубатих, тобто качура без чуба, чи наоборот чубатого качура давати на нечубатих качок, просто буде краща виводимість. Ну, в принципі, вона буде дуже висока. Там, якщо 95% буде цей, заплідненість, то 90% буде вивід. Тільки все в тому буде загвоздка в тому, що саме гладких буде більше. Тому що чуб це він не домінантний ген, на жаль, а чуб він рецесивний. Тобто гладкий качур завжди буде придавлювати ген чубатий і більшість молодняку буде не чубата. Так, будуть появлятися чубаті качки, будуть качури чубаті, качки чубаті. В принципі, цього року у мене було з чубатих, якщо я не помиляюся, штук 30-35. На жаль, більшість це були самці. У мене вже їх немає. Ну, тобто, ось цей качур, який там, він куплений. Цей качур її не б'є, ця качка просто хоче, щоб її топтали. І чомусь вона постійно пристає до мускусних качурів. Я не знаю, вона просто або суїцидник, або я не знаю, тому що ось качур і ось качка. Вона постійно пристає до лавандового, а лавандовий, як, він дуже хороший качур, він дуже спокійний качур, але він не любить, коли до нього пристають. А вона постійно це робить. І вона постійно получає і не кається. Тож, якщо в когось є можливість мати чубатих, то, будь ласка, скомплектуйте собі сім'ю. Ідеально буде, якщо буде три качки чубатих, качур не чубатий. Тоді буде набагато більший шанс отримати чубатий молодняк. Ну, але якщо у вас так не вийде, тоді вже комплектуйте, як воно буде. Ну, але якщо вам хочеться мати хороший вивід молодняку, ну, то тоді вам прийдеться міксувати. Мені, в принципі, на кількості не залежить. Я не любитель того, щоб мішати чубатих з гладкими, ну, але я це мушу зробити, тому що я хочу мати дуже красивий окрас. Якщо в мене вийде, ви його побачите. І тоді я вже, якщо я виведу цей окрас, тоді на цих чубатих ось одна качечка, ось там друга, це виходить мама з донькою. То тоді я вже їм куплю саксонського качура чистого. Не знаю, чи буде чубатий, чи не буде, тому що знайти саксонського дуже важко, а ще в чубатому, то це в принципі неможливо. Мені якось вдалося вивести от іменно саксонську барву, але Це було тяжко, але в мене вийшло. Я дуже щасливий, що в мене ось є дві качечки. Це виходить, як це не мій вивід, я їх знайшов. Вони взагалі йшли на м'ясо. Вона і та біла. Ось ця качечка, що зараз чиститься, така аж світиться вона. Зараз зроблю тінь їй, ось вона. Ось вони дві йшли на м'ясо, продавалися, тому що власник вже хотів кудись переїжджати, чи в Німеччину, чи куди, я не знаю. Їх всіх продавав. І я купив їх по дешевій ціні. І зараз в мене ось цих двох качечок. Ну, їх було три, там ще була одна дика, але вона була дуже слабка, вона із яєць, в принципі, не несла. Так як положено, то її не будемо рахувати. Ось з цих двох качечок я собі вивів вже певну кількість хорошого красивого молодняку. Скільки їх я вивів, точно не знаю. Щось продалося, щось ще бігає біля дому, щось вже відсаджено те, що лишається мені. Ну, тут голубих мускусів забагато, але це вже інша історія. Тож, розводьте, пробуйте. Даймо їм життя цим чубатим красивим птицям. Важко їх знайти, важко їх розвести. Ну, але воно того варте. Скільки людей їх не бачило, всі стоять з ними фотографуються. Тому що це дуже велика рідкість. Тож, будуть якісь питання, може, щось пропустив, може, щось не проговорив. Ну, то давайте, пишіть, будемо якось разом думати, буду вам якось відповідати.